Перший поєдинок, Андрій.
До третього октагону запрошується пара номер сто сім. Хлопці, вагова категорія п'ятдесят сім кілограмів.
Накидай, накидай ручки.
Синій кут Натан два, червоний кут Федір Сизоненко.
Переміг спортсмен червоного кута Михайло Перетятько.
Добре до кінця. Давай, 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 давай. Накатуєм.
Куліцький Володимир, з'явіться в зоні другого октагону.
Заземлив, заземлив. Добре. На дальню ручку американо шукай.
Владислав Гуманов, з'явіться в зоні другого октагону.
Бити, бити знизу. Бити знизу. Головою допрацьовуй, головою в кути впирай.
До першого октагону запрошується пара номер сто три. Хлопці, дванадцять п'ятнадцять років, Дмитро Півтораченко,
Навалюй. Да, добре. Шукай боляку.
сто сім.
Ярослав Рубела.
Пара номер сто сім. Синій кут Натан два, червоний кут Федір Сизоненко.
Шукай, шукай, шукай. До голови забіжи. Ближче до голови. Ножку треба було забирати.
Готується пара номер сто вісім.
Добре.
Давід Бортник, Кирило Антончук.
В парі номер сто три спортсмен червоного кута Ярослав Рубела.
Тримати. Закрий трикутник на ногах. На ножках закрий трикутник. Сядь зверху, закрий ногами трикутник. Права рука на шию зверху. Не дати руку. Добре, ножку на шийку. Шукай, шукай. Виходим. Виходим. Добре, дихай, дихай, все нормально. Дихай, не давай шию. Висід.
До першого октагону запрошується пара номер сто чотири.
Зривай, зривай ручку, тримай кисть.
Хлопці дванадцять-п'ятнадцять років, сорок вісім кілограмів.
Тримай кисть.
Владислав Карелін, Іван Чорнокуз.
Тримай кисть. Стягуй, стягуй. Андрій, хорошо, дихай, одна хвилинка, хорошо. Одна хвилинка, працюєш. Нижче підсядь, не кидай ручки. Знизу, знизу бий по корпусу. Пробуй, да, закриваємо, закриваємо. Стягуй під себе більше. Добре, добре. Біг, бігти, бігти за ним. На бік лягай. Тримати. В'яжи, в'яжи, в'яжи. Пробуй на ножку вийти, попробуй. Ногу забирай. Не давай шию, тримай кисть. Тримай кисть. Блядь. Виходь!
Три хвилини. Хорошо. Треба було на ножку пробувати, Андрій теж. Але по футі треба дивитись. Тренер кипішує, каже, що дві хвилини був бій.
Переміг спортсмен червоного кута Іван Чорнокут.
Три хвилини бій. Три п'ятнадцять завершили.
До першого октагону запрошується пара номер сто п'ять, хлопці дванадцять-п'ятнадцять років, сорок вісім кілограмів. Максим Трофімчук, Андрій Мальцев.
Октагон номер два. Перемогу здобуває роздільним рішенням боєць червоного кута.